Вітаю, друзі! Yamaha Jog SA 36 сьогодні на огляді. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Jog без пробігу по Україні, свіжо привезений, в рідній фарбі, в хорошому стані. Так що, кому цікаво, дивіться, розглядайте. Так, що у нас по гумі? Передня, задня гума замінена, повністю стоїть нова. Скутер в рідній фарбі з рідними наклеєчками. Чорний такий перламутровий симпатичний колір. Вся така ціленька, хороша, от, жива техніка. На рідних варіатор. А, ні, дивіться, варіатор, ремінь і задній варіатор оригінальні залишились. Єдине, що я замінив, це ролики варіатора. Замінив, тому що ті вже були такі собі, скажімо так. Рідне сидіння залишилось під сидінням, як ви бачите, все чудово, навіть поролончик є. Буває є, буває немає, але то таке. В принципі, все супер під сидінням. Гарненьке і все ціле. Так, бак глянемо. 11-го року цей джог з чистеньким баком. Не ржавий, хоча ржаві також бувають. Так, ключик. Ключик один Yamaha залишився. Працює, відчиняє. Так, по лівій частині також жодної подряпинки практично немає. Тобто задня частина пластику в прекрасному стані, в принципі, взагалі без дефектів, без зауважень. Тут у нас також все добре. 25 тисяч кілометрів пробігу. Є карман. До речі, такий непоганий місткий гачечок для кульочка, все як у всіх. Так, голова також без дефектів, без подряпин. Клюв також все супер. Здається, отут були такі невеличкі подряпинки і все. Так, в загальному по пластику практично ідеальний стан. Ціленький, гарний, доглянутий скутер. Передня гума також нова, як ви бачите, гідравлічна вилка, гофри на вилки цілі. Все чудово по скутеру. В принципі, взагалі без питань. Гарненький, симпатичний апарат, економічний.
Гарно двигун працює, зауважень по роботі немає. Чистенько, тихенько, без бібіка працює. Так, поворотничок працює. Світло ближній, дальній також. Як ви бачите, в принципі, взагалі ніяких питань по роботі немає. Повністю вся електрика працює. Ну і як завжди, невеличкий зробимо тест-драйв. Така неприємна вітряна погода. Але зробимо все як завжди. Так, ну по джогу 36-му масу оглядів робив я. Зручний, економічний, якісний апарат. Рекомендую, хто розглядає собі на покупку. Ну, як бачите, 60 їде, але 60 це вже максимальна швидкість, далі вже він не поїде. Гарно набирає швидкість, в принципі, без питань взагалі. Так що кому до вподоби, телефонуйте. Гарний, цілий, якісний скутер Yamaha Jog. Контакти в описі під відео, також там в описі вказано Telegram-канал з асортиментом. Заходьте, дивіться іншу техніку. Джоги є в різних кольорах. Так що купуйте популярний, якісний японський апарат. Підписуйтесь на YouTube канал. Побачимось. Всім гарних, вдалих, якісних покупок.